Тренування усім вболівальникам футзалу. Отож, заключний 10-й стартової п'ятірки рівняни. В воротах Денис Лавренчук. Святослав приймає м'яч і там з воріт виходить Парфенюк, не дають йому пробити. Парфенюк залишається з м'ячем. Передача! Прислупський! Ну як же ж там не забити? Тарас Прислупський. Ну не щастить зараз капітану рівнян. Моторний, довга передача від нього. Божинський! 1-0! Відзначається Олександр Божинський. Ну що ж, і як тут не сказати, що спрацьовує Кардинал 2 в рамках першої ліги.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 7.
Мартиненко можна пробивати! 1-1!
Гол у ворота команди Tyre Expert забив номер 14 Артем Мартиненко.
Артем Мартиненко!
Рахунок зрівняв Артем Мартиненко, номер 14.
Розібрався як маестро зараз Артем Мартиненко приїхали.
1.
Відбиваються, і Горбулько пробиває. Блокують удари! Потому забивають такі рівняни. І відзначається у нас Назар Артишевський.
Гол у ворота команди.
Вперед грає на Божинського, але відбирають рівняни м'яч. Горбулько. Передача і Артишевський. Можливо, контратака вийде в кардиналівців. Святослав Горчак проти Япарами. Горчак. Пробиває Горчак! 3-1! Ну ось це так поворот у нас.
Гол у ворота команди Tyre Expert забив номер 9.
Оридорога. Помиляється Тарас Прислупський і... Нужно пробивав на силу, але не влучив у ворота. Артем Палиця. Артем Палиця виходить на удар і забиває Артем Палиця.
Гол у ворота команди «Кардинал-2» забив номер 2 Артем Палиця.
І 3-2 стає рахунок.
Рахунок заключує 3-2 на користь команди «Кардинал-2 Авангард 4.
Ну знову, як і у випадку з першим м'ячем. Не забиваєш ти, забивають тобі і вже вдруге.
Тайм-аут команди.
Ні, все ж таки залишається. Бральчук пробиває як небезпечно. Моторний. Там на заваді. Мартиненко можна забивати, пробиває. Відбиває. 4. Перемагає Tyre Expert з Одеси з рахунком 3-2. Отож, Сити організовують свою атаку. Ткаченко відбирають у нього м'яч. Кардиналівці. Парфенюк технічно зараз грає. Парфенюк! Ох!
Златов, передача на Палицю. Палиця виходить на удар, пробиває. Парфенюк на Горбулька, той прострілює і там Колінз Йапарама на Ткаченка знову. Божинський. Довга передача від нього на Ткаченка, той на правому фланзі. Моторний пробиває і залітає м'яч під рукою в Дениса Лавренчука.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 13 Олексій Моторний.
Ну, який же ж прикрий м'яч.
Рахунок зрівняв Олексій Моторний, номер 13.
І граючий тренер.
3-3.
Та Данило Семенюк пробиває і забиває.
Гол у ворота команди «Tyre Expert» забив номер 89 Данило Семенюк.
Данило Семенюк. 4-3 стає рахунок. Любомир Парфенюк. По флангу далі на Данила Семенюка. Семенюк розвернувся технічно, зараз грає на лівому фланзі. Але знову м'яч в одеситів. Колінс Йапарама і там якимось... Ткаченко можна пробивати. Лавренчук перед собою. Воріт рівненської команди. Моторний Нєдєлєв. Колінз Йапарама. Ще далі. Ткаченко прострілює і забиває Олександр Божинський.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 7 Олександр Божинський.
Ну ось знайшли таки шпаринку і загубили Олександра Божинського.
Це другий гол Олександра сьогоднішньої гри.
Дубль оформлює сьомий номер Tyre Expert.
Четвертий гол забив Олександр Божинський.
Нюк залишає на Козлюка, той намагався віддати передачу. Козлюк пробиває, Якуб. І слава ЗСУ!
Четверте місце команди ДЮСШ.